І всім привіт! З вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні знову працюємо на скважинки. По водним даним я вже подивився колодязь. Колодязь у нас в районі 7 метрів до води. Скважинку сьогодні ми робимо у підвалі будинку. Зараз я вам покажу статику, якщо воно буде вам видно. Тобто сьогодні у нас ось таке місце буріння. Ми розкинулися, воду ми беремо з колодязя, мабуть, вам не видно. Ну, повірте на слово, 7 метрів. Тобто вода йде такого плана. Зараз набираємося водою, отак ми розположились сьогодні. Буримося ми у підвалі. Зараз покажу. Спущуся, покажу. Буримося ми сьогодні у підвалі. Трошки у нас, так сказати, стіснені условия. Тобто ось приямочок наш. Отут ми повинні забуритися. Висота повинна дозволити нам працювати. Орієнтовно, думаю, буде десь в районі, аби вам не збрехати, 15-17 метрів буде скважинка. Ну, беремо перепад у нас ще приблизно 2 метри до поверхні. Ну, тим паче. Працюємо, зараз розкинемося штангами. Розкинемося штангами. Зальємося водичкою і почнемо працювати. Будуть перші зміни, буду включатися, буду показувати. Повинно все. Так. Пішов у нас на штанга, пройшла по такому пісочку. Штанги було 12 метрів, спустився далі, не подобається мені пісок. Хоча його було на штангу, можна вставати. 1,5 метра була, можна на нього стати і знімати воду. Ну, я не візьмуся. Підемо глибше. Це буде як запасний варіант. Я його записав, яка глибина. Працюємо далі. Вискочив із ямочки, по пісочку, що в нас іде. До 16, ну от. Іде, виходить у нас однородний пісок, нічим він не міняється. Хотів трошки глибше, почав мільчати. Тобто, якщо з ями брати у нас 16, якщо зверху брати 18, я ще одну штангу загнав, считай, до 20 догнав, нічого не міняється. Було вирішено обсаджуватись на те, що є. Тобто гнать метраж я тут не бачу смисла. Тому що все одно вода буде одна і та сама. Обсаджуємося на 16. Давай, включай. Давай. Пішов процес промивки. Прекрасно. Пішов процес промивочки. Зараз загонимо водички, у нас 100 є, якщо що, ще додамо. Дренируємо на вулицю.
О, вона пішла бульби, прогнала, можна сказати, дренаж іде на вулицю. І так, скважина у нас вийшла 16 метрів. Підключили компресор. Я вважаю, якщо скважина глибша, там, скажімо, 15 метрів і 50 обсадна, її доцільніше продувати компресором. Тобто насосна станція, її максимальна глибина забору вважається, скажімо так, 8 метрів. А коли продуваєш компресором, воду зі скважини видуває повністю. Ох, вода вонюча буде, мабуть. Воду видуває зі скважини повністю. Тому підсоси слопають набагато краще. Це тільки моя думка. Зараз ще трошки продуємося, і я буду підключати свою станцію на прокачку. Покажу на... Ой, скважина пробита. Скважина вийшла 16 метрів. Напор води ми підключили, запустили. Вже на прокачці стоїть, вода пішла чиста. Напор води отакого плану. Вода по солям, я поміряв, по солям вода в допусках. По желізу зараз кипятим подивимося, скоріше всього, що буде чиста.